Привіт, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо на тему позитивних людей і позитивної психології. Чи важливо людині насправді бути позитивною? Отже, моя думка, що людині треба бути не позитивною, а автентичною, справжньою, такою, якою вона є. Але при цьому дуже бажано знати засади наукової позитивної психології. Наведу вам приклад. Я писала роботу по науковій позитивній психології в межах свого авансованого диплому, і також я пройшла курс від Гарвардського університету з позитивної психології. І з тих пір, <laughs> як я це зробила, в мене така, знаєте, хандра не триває, напевно, що більше 2 днів. Тому що якщо хандра триває в мене до вечора <laughs> другого дня, ввечері я починаю згадувати всі засади наукової позитивної психології якось автоматом, ось, і, значить, перебудовую свій фокус уваги на інші речі, і хандра <laughs> проходить сама собою, навіть якщо вона абсолютно обґрунтована зовнішніми обставинами. Але бути позитивною людиною, як радять, будь як сонце, сонце не обирає кому світити, поганому або доброму, воно світить для всіх. Я вважаю, що це трошки така, знаєте, утопія, якщо чесно. Тобто, коли ми не хочемо світити для всіх, <laughs> зазвичай це означає, що в нас немає ресурсу світити для всіх. А коли ми маємо ресурс довго світити для всіх, коли ми знаходимося в якомусь або нестандартному для нас піднесеному стані, це може бути стан закоханості, коли ми в позитивних емоціях купаємося, або є такі супер-супер ресурсні люди, хоча зроблю таку обмовочку, навіть їх можна загасити, життя навіть їх часто <laughs> гасить в якийсь момент, тому що не так багато в них підтримки, всі звикли, що вони світять, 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 значить, а їм майже не дають підтримки, тому що вони двіжок такий і моторчик. <laughs> От. І от є такі люди, що це за люди? Це люди, у яких зазвичай було дуже-дуже позитивне дитинство. Тобто в них такий накоплений ресурс стабільності, позитивності, сприйняття їх такого, ну, безумовного з боку важливих для них дорослих, батьків зазвичай, що якийсь час, <laughs> якщо їх життя не сильно зламає, ось вони можуть дійсно світити для всіх як сонце, і для поганих, і для добрих. У мене було декілька таких знайомих, я до таких людей, на жаль, не відношуся, тому що в мене не було суцільно позитивного дитинства, навпаки.
Більша частина мого дитинства була зовсім не позитивною, і обставини були зовсім не радісними. Ось тому <laughs> мені довелося над собою працювати для того, щоб знаходитися в стані балансу, який воліє, тяжіє в сторону позитивізму. Але я бачила і дуже щільно спілкувалася з людиною, у якої був оцей заділ такий природного такого або з дитинства <laughs> вирощеного оптимізму, такої сонячності, такого всього. І, на жаль, обставини життя, які складалися не дуже на користь підтримки цього позитивізму, в принципі, світло цієї людини дуже-дуже-дуже сильно, ну, якщо не загасили, то пригасили, на жаль. Ось, так що позитивна психологія саме, не натягування на себе маски, в мене все окей, коли всередині все бурлить і шумить, і розриває, а саме знання засад позитивної наукової психології, воно допомагає вирівнювати психологічний стан з мінуса на принаймні норму, а то й трошки заходити в плюс. Буває і не в трошки заходити в плюс, ну, скажімо, я не бачу, щоб техніками можна, тільки техніками можна було б вивести себе там в три плюси на дуже довго, <laughs> на дуже довго тривалу основу. Можна вивести себе в класний здоровий стан, який буде тяжити в сторону позитиву. А що можна зробити з точки зору позитивної психології, коли хандра хандрюча нападає? Дивитися, змушувати себе дивитися не на те, за чим сумуємо, за ким сумуємо, кого немає поряд, чого немає поряд. Звичайно, я не маю зараз на увазі стадію відгорювання гострого там горя, як втрату близької людини, наприклад, в перший рік, особливо відгорювання всього. Я маю на увазі там стан поза межами цієї стадії, або якісь такі не такі трагічні, скажімо, обставини, так? Таке, як, наприклад, там криза середнього віку, криза переосмислення своїх досягнень, от такі якісь речі, криза якоїсь ідентичності. В такі моменти дивимося на те, що є, а не на те, чого немає, на що можна спиратися, а не на те, що ми там упустили, не зловили, не схопили.
Дивимося на те, що виступає духовими опорами. Коротше кажучи, в такі моменти роздраю треба знаходити просто опори, психологічні опори і дивитися на <laughs> життя своє так, щоб бачити не тільки своє життя там наполовину чи якось ще там більше навіть порожнім, а дивитися на те, що зроблено, на те, що досягнуто. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли. Тобто не впадати в стан дефіцитарності, тому що стани апатії, стани немедичної депресії, а от депресія, яка все-таки психологічна, реактивна і межує просто з глибокою такою апатією, фрустрацією, розчаруванням, а це дуже часто про дефіцитарне мислення. А тоді, коли люди не звикли дивитися на ту частину свого життя, яка не є порожньою там половиною склянки. От. І є просто багато людей, я от одна з них, яких не вчили насправді дивитися на те, що на те класне, що ти маєш, а вчили, батьки вчили дефіцитарності. Це тоді, коли критикували за те, чого ти не маєш. Ти красиво, наприклад, там малюєш, цього ніхто не помічав, тому що ти, ну, я не знаю, не стрибаєш з парашутом, <laughs> наприклад. Ось. Тобто постійно щось не так, і те, що ти мав, не оцінювалося, знецінювалося навіть, а те, чого ти не мав, постійно підносилося на якийсь п'єдестал. А треба знати, що звинувачувати в цьому батьків не треба, тому що це їхня власна дефіцитарність. І, скоріше за все, їх також так навчали. Вони, в принципі, по-іншому навчити не могли, тому що ми не можемо дати того, чого ми не маємо. І от коли люди звикають жити в такому стані дефіцитарності, цінувати тільки, значить, траву за чужим забором <laughs> зеленішу, цінувати гладке біленьке волосся, коли в тебе кудряве чорне, <laughs> наприклад, цінувати карі очі, коли в тебе, я не знаю, зелені. От все це називається дефіцитарне мислення. Якщо ще там при всі такі предиспозиції, а ще щось таке важливе в житті ламається, там стосунки ламаються, дружба ламається, кар'єра, там щось не так, ось то людина може впасти в такий стан апатії. То треба знати, що себе треба привчати до мислення антидефіцитарного, тобто мислення, ну, можна сказати, такого мислення нормального, такого стабільного добробуту, <laughs> оцінення себе з гідної сторони, з гідного боку і розуміння, що в твоїй, як сказати, <laughs> що тобі належить дуже багато всього класного, і ти не складаєшся з того, що тобі не належить, тільки що ти не вмієш. Тому що коли так привчаються батьки, то, на жаль, це така часта історія, що людина живе в дефіцитарному такому дефіцитарному мисленні. Так от, <laughs> все одно я вважаю, що позитивною апріорі людиною бути не треба. Треба бути людиною автентичною, тобто природньою, такою, якою ти є. І якщо в тебе є реакція, наприклад, заздрості комусь, і за неї не треба себе ругати, сварити, треба подумати: окей, я заздрю, а що це за почуття, а чому я заздрю, а як би я хотіла, от так, як ця людина, а от якщо б в мене вже було так, от, як у нього, як у неї. От треба порозпитувати себе, а не заглушати цю таку історію. Або людині хтось не подобається, а її вчили, що треба бути хорошим або там хорошою. І вона починає сама з собою розмовляти, та ну ні, не такий же там він або вона там погані. Я би придивилася до своїх почуттів, тому що, може, та людина і непогана, але вам конкретно щось там може піти з цією людиною не так, <laughs> і ваша психіка вас може про це попереджати, тому вам ця людина і не подобається. Не тому що вона апріорі погана, а тому що у вашій комунікації з нею може бути щось принципово не так. Наприклад, у вас можуть бути абсолютно різні принципи взагалі взаємодії. Наприклад, ви людина пунктуальна, а та людина дуже така флексибельна, і іншій флексибельній такій адаптивній людині підходить те, що вона там, коли захотіла, <laughs> тоді приїхала, запізнилася на 2 години, окей. Для вас це буде не окей, і ви, можливо, ще не знаючи характеру людини, відчуваєте, що щось, ну, якби не так. Або людина, наприклад, звикла спілкуватися тільки в модусі хтось програв, а хтось виграв. Дуже немало таких людей в Україні. Там, де більш стабільні економічно суспільства, більше людей, я спостерігаю, які звикли спілкуватися в модусі виграв-виграв, тобто якось так, ну не то, щоб там на рівних, у них можуть бути і різні позиції, але ну, вони можуть спілкуватися якби не з позиції, що хтось програє, а хтось виграє. <laughs> Просто спілкуватися. У нас же, ну, я би сказала, що десь з моїх знайомих, не ближнє коло, так взагалі, десь 40% тільки людей я бачу, що би спілкувалися без якогось перекосу в плані, бо людина вважає, що всі інші якісь кращі за неї, або навпаки, там такий перекос, знаєте, нарцисизм якийсь і ставлення себе на трон. І от дуже-дуже велика частка людей, я бачу, що не спілкується у нас в модусі от такому просто обмін <laughs> інформацією, просто обмін енергією, без того, щоб подавити або підпорядкуватися комусь. Ось. І, можливо, людина, яку ви відчуваєте як, ну, не вашу, не окей, можливо, вона звикла спілкуватися от не в межах просто нормального обміну енергією. І це означає, що ви можете бути не готовими до такого спілкування. Наприклад, <laughs> я настільки звикла роками спілкуватися з людьми по роботі, особливо, з якими ми були на цій позиції, якби виграш-виграш, так? Що я взагалі відвикла від людей, які не розуміють цієї концепції. І <laughs> я дослухаюся до себе, коли мене людина почала так насторожувати, я знаю, що, скоріше за все, там може бути такий модус, <laughs> з якого я не завжди знаю, як вийти так, все ж таки, хоча психолог, я не можу бути кожному психологом без запиту, так? Якщо у людини спілкування не на рівних, значить там щось пішло не так. В житті щось пішло не так з психікою, з психологічної точки зору, щось пішло не так. Ось, і від таких людей часто доводиться просто дистанціюватися. Особливо тих, які вважають, що якщо ти по-доброму до них ставишся, то тобі треба просто <laughs> по тобі треба походити. Отак от, ну, якщо відверто казати, тобто люди, які спілкуються в модусі виграв-програв і взагалі не вміють спілкуватися на рівних, вони доброту і якесь нормальне до них ставлення, от вони сприймають як те, що по тобі можна пройтися як по килимку. І потім дуже дивуються, коли не тільки не можна, <laughs> а коли, ну, від мене, наприклад, можна отримати агресивну реакцію на такі дії.
І люди за останні 5 років отримували від мене і не раз, коли я розставляла в досить агресивній манері, ну, тому що агресивній, тому що люди самі агресували спочатку на мене, коли я цього не очікувала, і я розставляла в досить таки недозначній манері і кордони нашого майбутнього спілкування, і те, що зі мною так не будете, і не можна, і взагалі подумайте про свій тон. Так що давайте трошки ставте чердачок на місце. Ось, але майже завжди цьому передувало те, що я відчувала, що щось не так. Ну, але ти не завжди можеш вийти з ситуації спілкування з такими людьми, тому що ти не завжди працюєш тільки на себе. Іноді це колектив, який набраний кимось, і ти маєш якось уживатися в цьому колективі. От і такі були в мене також <laughs> моменти. Секундочку. Якщо ми будемо світити як сонечко на аб'юзерів, <laughs> не визнаючи свої власні емоції, <clears throat> то я не бачила, щоб лагідна поведінка зупиняла тиранів, зупиняла нарцисів, зупиняла аб'юзерів, я вважаю, або зупиняла їх вчасно. Отак от, можливо, деякі зупиняються, коли бачать нормальне якесь ставлення, але не факт, що вчасно. До того, як вони зупиняться, вони можуть ще за інерцією комусь зробити велику шкоду. Тобто аб'юзерів треба ставити на місце з силою. Не дарма в нас є силою агресії, силою характеру, силою поліції, іноді силою фізичного <laughs> втручання. Ось, наприклад, чоловіки, які б'ють своїх жінок, що там зробиш? Там або має бути якась сила на силу, яку він буде боятися, ну, скоріше за все, з боку іншого чоловіка, або сила поліції, що ти там зробиш? Ось, тим, що ти будеш лагідна і пухнаста, і будеш вся така позитивна, ну, це дуже-дуже рідкі випадки, коли у людини шуруп вправляється в мозок. Найчастіше там просто буде закінчуватися для жертви черговою лікарнею, от і все. Тому <laughs> я вважаю, що треба знати позитивну психологію, щоб виводити себе з якихось небажаних для вас станів, скоріше, ніж пізніше, але, знаєте, жити на модусі <laughs> а-ля постійний позитив, і я свічу як сонечко, я думаю, що просто надовго людину в нашому зараз сучасному світі, часто цинічному, часто такому, я би сказала, досить таки прагматичному, часто агресивному людини надовго не хватить, не вистачить.
Я, до речі, нещодавно подивилася відео однієї пані, <laughs> яка все відео записала матюками, відбірним просто матом. І ви знаєте, мені, наскільки я не люблю такі всі вислови, я люблю там, я ж кажу, музеї, галереї, але мені так сподобалося це відео, воно було про справжність. Вона матюкалася, в неї взагалі там майже не було нормальних слів. Вона матюкалася на те, з якими пост-СССР просторів пані, вона матюкалася, якими настановами її виховали, а вона вже давно живе в Америці. І нафіг її всі оці настанови, значить, ой, я угорала. <laughs> Я думаю, боже. В мене давно був протест проти цього всього свавілля, яке я почала бачити в соціумі нашому щодо жінок. Чому? Тому що в мене в родині так до жінок не ставилися. В мене в родині жінки завжди були такі, так, ну, трошки, бо не трошки на п'єдесталі. І коли оце я бачу таке ставлення, що я тобі дозволю себе обслуговувати, коротше, <laughs> і ти маєш це сприймати як просто останню стадію щастя. <laughs> Я в шоці. Я коли вийшла вже, ну, скажімо, в дорослий світ і побачила, що в нас процентаж такого ставлення до жінки – це просто дуже великий відсоток, і що є країни, в яких взагалі такого майже немає. Що <laughs> для того, щоб жінка почала його обслуговувати в деяких країнах, вона вже має бути законною дружиною, він вже має їй багато чого дати і ще багато чого пообіцяти в шлюбі для того, щоб вона взагалі подумала, чи воно їй потрібно. А в той час, як у нас, я дивлюся, навіть в серіалах, серіали такі, вони зустрічаються, він їй каже, ну давай жити разом. І вона така, взагалі таке щастя. І вони починають жити разом, я думаю, що ти погоджуєшся, що це за щастя? Ви і так зустрічалися, окей, у вас і так були стосунки. Якщо ти хотіла бути з ним, що тобі, якби, ну, що тобі без статусу шлюбу це дає, я щось не розумію. Ти будеш варити борщі, прати, прибирати. Ну, я жила просто <laughs> разом з хлопцем. Я за нього заміж не хотіла. Я, в принципі, з самого початку розуміла, що це такий квиток в один кінець, в плані того, що ми друзі, і в мене немає до нього романтичних почуттів, і романтичні почуття були до іншого чоловіка. Ось. Але оце я не розумію, що це за щастя. Коли я з ним сходилася, то я не раділа. Це, я думаю, він дуже радів.
Що йому було більш економно. <laughs> Не треба було витрачатися мені на постійні подарунки тепер, значить, як при залицяннях, і на постійні таксі, значить, додому і так далі. Коротше, більш економний варіант. А що мені було радіти, я не розумів. Зараз, звичайно, вже після такого я б ніколи не погодилася. От, так, чого я перейшла в цю тему? <laughs> А, ну дівчинка ця, та. Дівчинка ця з Америки одними матюками, значить, це відео записала, я думаю, як я тебе розумію, ти в усьому, дівчинка, права, ти в усьому права. Вона сказала, як нас виховували, Боже, що це таке, себе не цінувати, оце загнати під... Думаю, все правильно. Думаю, краще матюками, але по справі, <laughs> по правді, ніж це натягнути на себе хорошу дівчинку позитивну, і дати танцювати собі на голові, незрозуміло для чого, або ще загнати себе в якусь дивну ситуацію, яка тобі точно не підходить, або вмовляти себе, що тобі подобається хтось, там якась людина, яка насправді тобі не подобається, твоя психіка просто відчуває, що щось там ця людина може тобі накуролесити. Ой. Так от про заздрість. Ця дівчинка каже, я дозволила собі заздрити. І не білою завістю, а чорною. Вона каже, я себе настільки сварила за цю чорну завість раніше, а тепер я просто кажу собі, так я заздрю, так я заздрю. Це означає, що я хочу того, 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 того. І каже, знаєте, мене попустило. Я просто визнала, що якщо я заздрю, значить мені цього хочеться. І значить, що я буду рухатися в цьому напрямку. Так що, каже, <laughs> не пригнічуйте свої емоції і навіть чорну заздрість. Просто подумайте, для чого вона, чому вона може сприяти, чому вона у вас з'явилася, і досить придушувати свої власні почуття, тому що неправильних емоцій, неправильних почуттів від природи не буває. Якщо є агресія, значить чомусь ця агресія. Ну, якщо тільки з мозком все в порядку, немає якоїсь аномальної агресії, то зазвичай є агресія на якісь непідходящі обставини або події, або ставлення інших людей. Якщо є заздрість, значить сильно собі чогось не вистачає те, що є у інших людей. І треба подумати, як це не забрати, а як це надбати собі, якщо воно потрібно. І <laughs> я ж кажу, відео добірним матом, але мені дуже сподобалося, тому що все по-справжньому, все по правді, без оцих натяжних. Стань для всіх сонцем, тому що сонце не обирає, кому світити. Ну да, досвітишся якомусь маньяку і психопату. І потім кісток не збереш. Не треба. <laughs> Не треба. Є і люди, від яких взагалі просто треба дистанціюватися.
Ось, тому що ви не знаєте, чим це може закінчитися. Тим, що ви просто світили, світили і згасли, чи потім лікарнею або взагалі посадкою якоюсь, знаєте, вночі. Так що ні-ні-ні, <laughs> не треба всім світити, я думаю, як сонце. Треба просто тримати себе в балансі, не давати собі хандрити і давати людям адекватну реакцію на їхні слова, на їхні дії. Я останнім часом зовсім не прихильник підставити іншу щоку. Я не знаю, зовсім я не прихильник. Можливо, я погана християнка, бачите, хрестик ношу, але <laughs> християнка, мабуть, і погана. Я просто не бачу, як це діє. Я бачу, що от якось зуб за зуб <laughs> більш дієво якось. Ось. Ніж підставити іншу щоку. Я ж кажу, можливо, я помиляюся, я просто на святість не претендую. Я претендую на те, щоб бути в порядку і не давати себе ображати. Тому що іноді буває немало охочих, якщо чесно, <laughs> скористатися. Особливо тих, які не розуміють спілкування на рівних, на позиції він-він, виграш-виграш. От такі люди, бачачи ніжність, делікатність, намагаються наступити чоботом на горло. Погано в них виходить. Чому я дуже рада. Всіх люблю, цілую, па-па.